Доброго дня, Василь Юхимович.
Добрий день, Сергій Ніколаєвич.
Ну, і зокрема, в порядку підготовки до завтрашньої сесії міськради і взагалі таким актуальним стало питання комунальних підприємств, котрі при міській раді, комунальних підприємств, котрі приватні. Що це, навіщо, для чого? Ось сьогодні зустрівся з головою районної ради Мисником Олександром Петровичем, зустрівся з керівником комунального підприємства при районній раді Квашуком Валерієм Анатолійовичем, записав інтерв'ю, зайшов до Небери Олега Леонідовича, але той дуже заклопотаний підготовкою до завтрашнього звіту на завтрашній сесії, і тому сказав, що хай колись пізніше поспілкуємось. Зайшов і до вас, щоб уже постаратися всебічно висвітлити дану тематику, тим більше вона дуже актуальна для наших мешканців. Василю Юхимовичу, скажіть, будь ласка, от за вашою логікою, хто має займатися обслуговуванням комунального господарства населеного пункту? Приватні структури чи все-таки ті, котрі організовані при органах місцевого самоврядування? Який спосіб обслуговування більш ефективний і чому?
Ну, на мою думку, займатися обслуговуванням міста і населення міста можуть як приватні підприємства, так і комунальні підприємства. Але ж приватне підприємство, на мою думку, займається цією роботою більш ефективно, більш оперативно виконуються роботи, я б навіть сказав, більш якісно ця робота виконується. Комунальні підприємства, я вважаю, що теж мають право цим займатися, але ж вони повинні займатися тим видом робот, який не інтересний приватнику займатися тими роботами. І як, наприклад, от є такий ряд робіт, свого часу, коли ми були ще комунальним підприємством виробничим, управлінням житлово-комунального господарства, ми того часу займалися і благоустройством міста, і саночисткою. Так от відділ благоустрою, це озеленювачі, двірники, це якраз той відділ, який Уже заплановано було працювати без прибутку. Виконувалась робота на протязі місяця, потім розроблялась калькуляція і без копійки рентабельності виставлявся рахунок міськраді, міськрада оплачувала. Тобто, якщо завідомо нерентабельна ця робота, то приватнику ця робота не інтересна. І ніколи приватник такої роботи виконувати не буде. Тому, я, на мою думку, і якраз для таких робіт і комунальні підприємства необхідні вони. От. І як приклад, от, таке господарство по місту, як ливнева каналізація на сьогоднішній день, яка вона безгосподарська, свого часу міськрада ж була замовником, будувалися ці каналізації. Як приклад, уже при моїй праці в цьому підприємстві у 1993-94 роках будувалась каналізація ливнева по вулиці Червоноармійській, а сьогодні, виявляється, ці каналізації нема на балансі в міськраді. І таких каналізацій по місту і інші є, які раніше будувалися. Тобто, якщо міськрада замовником була, оплачувала, вони автоматом повинні бути на балансі, а їх на балансі чомусь нема. От, то це одне питання, що нема на балансі, але ж друге питання, їх то обслуговувати все одно треба. І якщо це комунальне підприємство міськради, то якраз по замовленню міськради це тільки комунальне підприємство може виконати ці роботи по обслуговуванню тієї каналізації, якій нема ніде на балансі.
Тобто, з вашої точки зору, комунальне підприємство має обслуговувати тільки те, що не бере на себе приватний сектор.
Ну, звичайно, так.
Наприклад, ту саму лівньову каналізацію, котру зараз ніхто де-факто не обслуговує.
Ні в кого немає на балансі, немає її власника і де-факто дійсно ж ніхто не обслуговує. Хоча свого часу наш цех по благоустрою обслуговував цю каналізацію. При Федору Івановичу, коли був мером, можна це спитати у Сидоренка Олександра Олександровича, який був директором Менакомунпослуги, вони теж займалися обслуговуванням цієї каналізації. На сьогоднішній день ніхто її не хоче обслуговувати, в тому числі і комунальне підприємство. Хоча вони повинні були цю роботу проводити.
Ну, от наскільки я бачу, наскільки чую, наскільки розумію, то комунальне підприємство при Менській міській раді орієнтовано не стільки на задоволення потреб громади, потреб людей, скільки на те, на що мали б орієнтуватися приватні, на отримання прибутку. І вони, мені так здається, шукають найбільш прибуткові сфери діяльності і намагаються туди долучитися, щоб отримати прибуток, і не тільки долучитися до нових, а в тому числі і віджати ті, котрі вже діють досить успішно. Ну от, зокрема, ваше підприємство позбавити можливості такої працювати на обслуговування населення і забрати це собі з розрахунку те, що привласнити те, що було напрацьоване вами, собі.
Ну, я скажу тут так. По-перше, Менакомунпослуга на сьогоднішній день займається дійсно тими роботами, де вони хочуть отримати найбільший прибуток. Але ж інша сторона є. Підприємство на сьогоднішній день дотаційне. І, верніше, повернусь трошки назад, значить, я якраз в інтернеті бачив вашу запис, Сергій Ніколаєвич, про те, що на бюджетній комісії виступав експерт від так званих радикалів, де говорив про те, що от у приватника по статуту передбачено, вони повинні працювати тільки на прибуток, а комунальне підприємство це не прибуткове, і як кінцевий результат не є підприємство з прибутком. Але ж він, я вважаю, заводив в оману людей, тому що якраз і в статуті комунального підприємства передбачено, кінцевий результат повинен працювати на прибуток. От. В даному випадку тими види робіт, яким займається, наприклад, Менакомунпослуга, витрати, верніше, тариф їх не покриває цих витрат, вони збиткові. Але ж міськрадою для того, щоб покрити збитки, надається дотація. Дотація і дійсно повинна, якщо надаватись, то надаватись тільки на покриття збитків. Але щось незрозуміла мені ситуація, коли надається дотація і підприємство є прибутковим за рахунок дотації. Такого не повинно бути, ніколи такого не було.
Це яке підприємство?
Це я маю в увазі підприємство Менакомунпослуга.
Тобто воно і дотацію отримує, і прибутки має.
І дотацію, і за рахунок дотації, виходить, має прибутки.
Це що зовсім не зрозуміло.
Це ж якийсь нонсенс. От. Крім того, да, вони на сьогоднішній день, я бачу, так як і по нас, вони вважають, що ми якісь, мабуть, там прибутки маємо чи що, значить, хочуть віджати у нас в даному випадку той вид діяльності, яким ми займаємося, водопостачанням та водовідведенням. Я чую так, поки що не буду називати, але чую так і по інших видах діяльності, вони по місту хочуть віджати у других роботу, так, як вони вважають, що, мабуть, вона прибуткова. Це саме є на сьогоднішній день і по ритуальних послугах, де у людей, приватників, ритуальна послуга надавалась уже, б я сказав, на сьогоднішній день, я так розумію, вже вона не надається повністю в повному комплексі. А раніше надавалась в повному комплексі. Звертаються до приватника, повністю люди до самого захоронення надають ці послуги. На сьогоднішній день копку могили комунальне підприємство заборонило виконувати ці роботи. Тобто вже виходить, що приватники, які займаються ритуальними послугами, вони не можуть в повному об'ємі надавати ці послуги, тому що їх частину цього бізнесу віджали.
Василь Юхимович, досить цікаве питання тут виникає. Ну, в моєму розумінні, такий орган самоврядування, як, наприклад, Менська міська рада, повинен виступати на боці інтересів громади і всіляко контролювати тих, хто надає послуги громаді. Ну, зокрема, от до вашого підприємства безліч питань виникало, і те не так, і це не так. А не можу зрозуміти, як може міська рада контролювати сама себе, створене собою підприємство. І по факту я бачу, що вони начебто стають всіляко на захист свого підприємства і всіляко сприяють йому, всіляко захищають, лобіюють і так далі. Який в цьому сенс з вашої точки зору?
У відповідності з законодавством і нормативними документами, які на сьогоднішній день існують, у міськради повністю є повноваження контролювати роботу приватника. В даному випадку по нас ті самі тарифи встановлює міськрада. Ми тільки розробляємо розрахунки, подаємо міськраду, а міськрада встановлює їх. І вона через тарифи може повністю нас контролювати. Може встановити тариф, який є, може і нижче встановити, якщо це вважає, що завищений, там, наприклад, у нас тариф. Але ж, звичайно, якщо тариф у нас економічно обґрунтований, а встановлюється нижче, то міськрада повинна планувати не дотацію як комунальним підприємствам, а різницю на покриття різниці в тарифах. Комунальне ж підприємство, дійсно, воно є власником і засновником комунального підприємства якраз міськрада. От. Тобто, виходить, міськрада Я не бачу, як може, вона то повинна контролювати своє підприємство, вимагати, контролювати і так далі, але ж з того, це з одного боку, а з другого боку, як же вона буде своє підприємство, будемо говорити, виразитися, своє підприємство, допустим, буде, наприклад, заважати йому працювати, чи, наприклад, давати ту саму дотацію неекономічно обґрунтовану. Таким путем в якійсь мірі виводиться підприємство на те, що в кінцевому результаті, що дотаційне підприємство ще й отримує прибуток. Такого не повинно бути.
Василь Юхимович, <clears throat> давайте зачіпимо таку досить делікатну тему, але дуже актуальну. Ну, Україна відомо, що одна з найбільш корумпованих країн у світі. І оці корупційні справи, дякувати Богу і сучасному керівництву, вони якось все ширше і ширше починають доходити до відома громадськості, затримують і так далі. Давайте спробуємо порівняти можливість корупційних схем при співпраці органу самоврядування з приватним комунальним підприємством і створеним власним.
Ну, по-перше, я скажу так, що приватне підприємство в цілому, навіть якщо взяти по Україні, те, що по засобах масової інформації проходить, це дуже велика рідкість, де приватне підприємство займається якимись корупційними схемами. А ми постійно бачимо якесь комунальне підприємство, то одно, то друге, то комунальне підприємство місцевих органів, то комунальне підприємство з напрямку медицини, то якесь інше. Кругом ми бачимо, що комунальні підприємства займаються корупційними схемами. І в їх можливості там на порядок більше цим займатися.
Наприклад.
Ну, наприклад, що якщо комунальне підприємство підпорядковане, допустимо, органам місцевого самоврядування, і прямий вплив має цей орган місцевого самоврядування на те підприємство, що їм мешає домовитись і провернути якусь корупційну схему?
Наприклад.
Ну, прикладів я таких не буду називати. Поки що.
Ну,
А можливість там дуже велика.
мені казали про те, що дуже просто, скажімо так, оформити виконання якихось робіт фіктивно, котрі не виконувались, а пальне на ці роботи і так далі привласнити
Звичайно, можна оформити роботи, які не виконувались, ці кошти перераховуються там у підприємство, і потім вони таким чином відмиваються.
і багато-багато інших схем.
Або ж за завищених сметах виконуються ці роботи, і частина цих коштів відмивається. Так само і пальне можна, і матеріали можна,
Або купується не по тій ціні
або не по тій ціні купуються.
і так далі. Дякую, зрозуміло. Тобто приватне це все-таки майбутнє. А органи самоврядування це не великий колгосп, котрий сам виконує, сам себе контролює і сам начебто слугує інтересам громади, а це нормотворчий, організуючий, але одночасно і невиконавчий орган того, що може більш ефективно виконувати приватні структури. До речі, Василь Юхимович, а вам держава ж віддала це підприємство в приватну власність? Коли це було? З яким формулюванням?
Ну, по-перше, це було дуже давно, у 1996 році. На той час при правлінні президента Леоніда Кучми, мабуть, з того часу вже розуміли, що приватник буде краще працювати, і за рахунок приватизаційних сертифікатів держава під приватизацію нам віддала підприємство. Не все підприємство, звичайно, а стратегічні об'єкти, такі як вода і каналізація, це не підпадає під приватизацію, воно не приватизувалось. На сьогоднішній день ми орендуємо це майно. Тобто ще у ті часи, мабуть, дійшли до такої думки, що приватник буде використовувати це майно на благо міста більш ефективно. Тому, мабуть, і було прийнято рішення на рівні той час і держави, і місцевих органів як області, і району, і міста про приватизацію. І як на прикладу приведу такий приклад, де ефективніше і більш бережно використовується це майно. От ми займалися саночисткою міста. Було у нас два сміттєвози.
З попередніх мерів у нас це від діяльності забрали. І навіть сміттєвоз у нас за маленьку ціну ми продали, він на сьогоднішній день у мене комунпослуги. Сміттєвоз у нас із 93-го року, якийсь час у мене комунпослуги, він у нас працював, справний був, постійно на ходу. От. А міськрада купила сміттєвоз у 2007 році. От як зараз можна їх поставити і рядом, і подивитись, який з їх більш у належному стані,
Який же?
який. Як приклад, наш сміттєвоз 93-го року у більш технічно справному стані краще, чим сміттєвоз міськради. Хоча наш сміттєвоз, якщо бачили по місту, їздив із надломаними передніми криллями, кабіна була опущена, тобто добили до ручки навіть уже наш сміттєвоз, який зараз знаходиться в мене комунпослуги. Якщо б сміттєвози були в приватних руках, вони б до такого стану ніколи не довелися. Це моя думка така.
Ну, в принципі, зрозуміло, в принципі, вроді йдемо від тоталітарного до демократичного, вроді йдемо від монополії державного, самоврядного до рівності всіх форм власності. Мали би йти, але, ну, можливо, приватні інтереси певних осіб сприяють тому, що інколи, як оце, зокрема, зараз нині відбувається, ну, чи намагаються в зворотньому напрямку діяти туди до монополії керівних самоврядних органів. Сумно. Василь Єфимович, ви от, до речі, мені кажуть, намагаюсь зорієнтуватися. Хто почав, може пригадаєте, хто почав роздільний збір сміття?
Роздільний збір сміття, мабуть, у 15-му році, а може навіть в 14-му році, ще не пам'ятаю, розпочав, наскільки я пам'ятаю, Мена райкомунпослуга, директор Квашук Валерій
Анатолійович.
Анатолійович, який організував роздільний збір сміття. Безпосередньо пластикову тару, це він організував збір.
Угу. І це було задовго до того, як були виставлені оці контейнери на площі, на публіку.
Звичайно, цього ще не було. Не було ще, це було коли мером був ще Фесюн Федір Іванович, і тоді Квашук починав уже роздільний збір
Тоді вже був роздільний.
пластикових бутилок.
Отак, виходить, що а в людській свідомості відклалося, що це Менська міська, заслуга Менської міської ради. Тобто,
Ну, я не розумію, що це в людській свідомості так відклалося. Звичайно, коли вибрали мером Примакова Геннадія Анатолійовича, і директором став Небера Олег Леонідович, звичайно, вони це підхватили, почали по місту розвивати збір роздільне сміття. От, може, з цих причин людям так кажеться, що заслуга це Менакомунпослуга. Тут воно бореться, Менакомунпослуга, райкомунпослуга.
ну, оці, да,
В даному случае заслуга Небери про те, що організували цей роздільний збір сміття. Але ж це заслуга, я вважаю, Квашука. Він почав проводити цю роботу. Він це все організовував.
просто робили роботу не піарячись для того, і, мабуть, багато-багато інших таких напрямків є, де робота робиться, а висвітлення, ну, скажімо так, відстає.
І не піарились.
Василь Юхимович, я хочу вам подякувати за ваші відповіді. Роблю це для того, щоб люди, ну, бачили, розуміли в більш повному обсязі те, що відбувається, як відбувається, для чого відбувається, що більш ефективне, реально, що більш підносять як ефективне. Тобто, маючи, володіючи об'єктивною реальною інформацією, люди зможуть робити правильні висновки собі ж на користь.
Добре, дякую.
Дякую, успіхів вам!
Дякую.